Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес.
Сміємося крізь сльози, колядуємо, бо не здаємося, бо віримо, що з нами Бог. Традиційна різдвяна розколяда на Рогатинщині розпочалась під звуки повітряної тривоги. Та ніщо не може залякати українця славити Господа, Месію, який прийшов з небес спасти люд увесь, молитися, щоб він врятував і нашу стражденну Україну. Наші пригарні різдвяні традиції, що досі живуть в опільських селах, були відтворені на сцені базового будинку культури в Рогатині. З благословення духовних отців різдвяне дійство захопило у святковий вир його учасників та глядачів. Коляда, щедрівка, засівання та віншування, водіння кози, в'язання Василя, маланка, вертеп, стародавні колядки змінювалися сучасними різдвяними композиціями. На сцені оживала українська різдвяна історія, що дихає любов'ю у серці кожного з нас і дає нам силу з надією дивитися у майбутнє.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Як велично звучать слова цієї коляди щороку, коли за родинним столом на святвечір збирається родина. Коли приходять мертві, живі і ненароджені за один стіл, аби об'єднатися, аби возвеличити Бога колядкою, аби сказати, як важливо ту тарелю, де нема нікого, але обов'язково ти маєш ставити за родинним столом в пам'ять про тих, кого немає з нами. Як добре говорити про те, що в родині має збільшуватися, і щороку бажати, аби нас було більше за тим столом. Це ми, українці. У нас особливе українське Різдво.
Під час фольклорного фестивалю «Різдвяна коляда» в Рогатині відбулася також виставка різдвяних шопок, презентація традиційних страв та благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, під час якого вдалося зібрати більше 25 тисяч гривень. Загалом понад 200 учасників взяли участь у різдвяній розколяді. Аматори сцени мистецьки відродили справжній дух українського Різдва.